В одному місці Святого Писання написано про те, як ізраїльський народ, коли вийшов з єгипетського рабства, Бог їх вів через пустиню, пройшов через море по пустині. І от вони наблизилися до того місця, куди їх мів, хотів ввести Господь. І він говорить до Мойсея: возьми людей, хай вони підуть і розвідають, подивляться на, на ту місцевість, куди я вас веду. Бог прекрасно знав, яка то місцевість, але хотів, щоб люди пішли і самі побачили, куди він їх веде. Тому що він ще заздалегідь, задовго до цього говорить, що я вас приведу в місце, яке де тече молоко і мед, тобто прекрасне, прекрасне місце для життя, де хорошо жити людям, де земля хорошо родюча і взагалі місцевість хороша. І ми знаємо, що зараз територія Ізраїля, е, там тепла погода, е, там поруч море Середземне, якби можна так сказати, що ну, в центрі землі живуть. Тобто і того часу, і зараз цей час там ну, прекрасна місцевість, прекрасне е, місце для життя. І коли е, були вибрані люди для того, щоб піти подивитися цю землю, це були непрості люди. Я щось до цього не звертав увагу, думав, що, ну, можливо, там пішли самі такі відважні, чи кому захотілося. А написано, що е, пішли, зачитаємо, це книга чисел, тринадцятий розділ з першого вірша. Пошлете по одному чоловікові з племені його батьківського роду всіх князів народу. Тобто це не були прості люди. Це були князі е, племен своїх, князі колін. Ми знаємо, що було послано Мойсеєм дванадцять чоловік. Тут перечислені навіть імена, але ми їх читати не будемо. І Мойсей наказує їм оглянути ханаанську землю і сказав їм: підіть цією пустелею на південь і вийдіть на гору, огляньте край, яким він є, і народ, котрий у ньому проживає, скільки він, чи слабий, малий він, кількісно чи численний, і що то за земля, на якій він проживає, хороша вона чи погана, і які ті міста, у яких він мешкає, чи це звичайні табори, чи укріплені фортеці. Тобто дізнайтеся все, <clears throat> все, щоб вам е, чітко намалювати картину місцевості, картину, хто там живе, і розказати нам. Мені пригадалася одна, ну, така, е, ну, це, можливо, і не історія даже, хоча вона дуже е, повчальна. Е, на горі е, проходив полк солдатів, і вони йшли в якусь сторону. Українець каже до свого сина: а ну побіжи, узнай, хто тут такий. Він побіг, прибігає. Каже, солдати пішли. А куди вони пішли? Не знаю. А ну побіжи, спитай. Побіг він. Питає, куди пішли. Ті сказали, приходить, туди-то, туди-то пішли. А скільки їх там було? Я не знаю. А ну побіжи, спитай. І так він бігав дуже часто на кожне е, питання батька, він не знав відповідь. Тут та же похожа історія. Єврей, єврей відправляє свого сина. А ну піди, що то там робиться? Він побіг. А хто ви такі? А звідки ви? А куди йдете? А за чим йдете? А скільки вас? Порозпитував все. Ну, настоящий розвідчик. Да. Мойсей послав цих людей, щоб вони дізналися все. Хто живе, скільки живе, яка земля, для чого вона придатна. Ну, потрібно знати все. Знаєте, коли е, люди десь переїжджають в іншу місцевість на, на житло, вони заздалегідь розузнають. Пам'ята... Ну, ви знаєте, наш Сергій Писаренко. Він, коли виїжджав в Ісландію, я кажу, слухай, чого ти в Ісландію їдеш? Ну, знаєш, я узнав, там вроді хорошо жити, там відносяться до людей хорошо. Ну, якби, ну, дещо він розвідав. І це правильно, щоб піти і розвідати, бо там потрібно жити. Але, знаєте, я знаю таких людей, які приїхали у нашу місцевість, зовсім не дізнавалися, яка вона тут. Вони почули по телебаченню, що голова села сказав, що приїжджайте в наше село, у нас е, хороша місцевість, екологічно чисте село, е, тобто Немає радіації, тої, яка була від Чорнобиля. Дуже прекрасне село. І ці люди не поїхали сюди подивитися, яке воно, хоча б хтось один. Ніхто. Вони збирають речі, загружаються у машину, діти, дорослі, речі, там виписуються і їдуть сюди. Тут приписуються. Тут живуть. І живуть до цих пір. Але <clears throat> Бог саме таким шляхом хоче завести цих свій народ в землю обетовану. <clears throat> Бог плохого нічого не побажає, але каже, знаєте, що підіть і подивіться. І вони не пішли. Тож вони пішли і оглянули землю від пустелі Сін аж до Цехора, що в напрямку до Хамар, Хамата. Далі пішли на південь і дійшли аж до Хеврона, де жили Ахіман, Шешай і Талмай, нащадки Єнака. Хеврон же був збудований за сім років перед єгипетським Цоаном. Вони прибули до долини Ешкол, де вони відсікли гілку з одним гроном винограду, таким, що довелось його нести двох на жердині, а також дещо з гранат і смок. Ну, з цього бачимо, що род, роде земля чи родюча земля, ну, надзвичайна, да? Якщо одна грона винограду, я ні, зараз такого ніде не зустрічав. Ну, три кілограма може там. Можливо, у когось є якісь рекордні там п'ять кілограм. Ну, щоб вдвох несли одну, одну виноградину. Там, навірно, оці, як вони називаються, ягоди були <laughs> в кулак, да? Як яблука. З цього ми бачимо, що да, дійсно земля прекрасна, родюча. Вони взяли з винограду, і з гранат, і смок, видно, там і, і те друге було теж в гарному вигляді. Тож те місце назвали Нагав Ешкол через гроно винограду, яке зрізали там ізраїльтяни. Тобто долина Гро... У мене написано долина грону. Оглянувши край, через сорок днів вони повернулися. Тобто їм достатньо було цього періоду часу, щоб вони прийшли з півдня на північ, на північ, з заходу на схід. Ну, ми знаємо, що Ізраїль не занадто велика країна. І їм достатньо було цих сорок днів, щоб вони розвідали все.
Після подорожі вони прийшли до Мойсея та до Аарона і до всієї громади ізраїльських нащадків в пустелю Парад-Кадеш. Їм і всій громаді вони прозвітували і показали їм плоди тієї землі. Я думаю, що а, кожен би забажав жити у такій місцевості, де так, е, така плодородна земля. Але те, що вони їм розказали далі, е, ці е, розвідники, е, вони підбурили народ, щоб туди не йти по одній причині. Тобто була інша причина. Вони, можливо, цією землею були задоволені, але не задоволені мешканцями, які там жили. Розповідаючи, вони, зокрема, сказали: ми обійшли край, в який ти нас послав, землю, що тече молоком і медом, а це її плоди. Тобто вони підтвердили все так, як казав Господь. Але той народ, що живе в тій землі, сильний, а міста укріплені й дуже великі, зустріли ми там і нащадків Єнака. На півдні того краю живе Амалик, хетейці, євусейці та аморейці, мешкають у гірських, гірській околиці, а ханаанці проживають біля моря та вздовж Йордану. Тобто все добре, тільки ми туди не підемо. Але той народ, але той народ, це було спотиканням для того, щоб туди не піти. Вони налякалися того народу. Тому що там були нащадки а, Єнака. Тобто, бистріше всього, цей Єнак це був якийсь велетень, і нащадки його теж були люди великого зросту. тридцять другий вірш. А, край, який ми ходили, оглядаючи, це земля, що поглинає своїх мешканців, тобто як людоєди там були. А кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми бачили високорослих синів Єнака з роду велетнів. Перед ними ми були у своїх очах, наче сарана. І такими були ми в їхніх очах. Вони налякалися цих велетнів. А, як ми знаємо, така є е, поговорка: у страха очі великі. Да? Якщо страх, значить все, очі, очі великі. То вони надзвичайно великі люди. Да, дійсно, можливо, вони і були такі, я не знаю, якого росту, ну, ну більші за звичайних людей.
І вони налякалися дуже. Вони забули, що вони йшли, йдуть під Божим керівництвом, що Бог послав їх туди і Бог їх веде. І з цих дванадцяти чоловік, дванадцяти розвідників, десять, десять із них, вони все настраювали, щоб туди не йти. У них були очі великі. Тільки два, да, ми знаємо, це Ісус Навин і Калев, які говорили, дивіться, що, е, що казав Халев. Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, <clears throat> адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи. Ну, те, те, що ми читали, край, який ми ходили оглядати, це земля, яка поглинає, і там то велетні живуть. З дванадцяти чоловік десять налякалися. десять побоялися. Побоялися, ми туди не підемо, ми нічого не зробимо, нас поб'ють. Вони знову ж забули, хто йшов попереду них. Днем написано, Бог йшов попереду е, в облачному стовпі, а ночі у вогняному. Тобто Бог йшов з ними. І якщо Бог веде туди, то Він все зробить і зробив би, що вони би побороли той народ. Як Давид йшов проти Голіафа і сказав, що я, ти на мене йдеш зброєю, а я на тебе йду з іменем Господа. І поборов. Як вони завойовували Єрихон без, без єдиного постріла. Стіни порозрушувалися. Стіни того часу – це не забори, які роблять зараз. Навіть олігархи. Це зовсім не те. Були надзвичайно могутні великі стіни. І все падало, тому що Господь йшов попереду. Тільки два чоловіка через те, що вони довірилися Господу і повірили в спроможність, що вони зможуть це зробити, врешті-решт, через сорок років вони зайшли в землю обетовану. Тільки цей Халев і Ісус Навин. А Бог сказав, за те, що ви не послухали мене, не підкорилися волі моїй, за тих сорок днів, які ви ходили і дивилися цей край, будете ходити по пустелі сорок років. Аж потім увійдете таки в цей край.
У цей край війдете. І де жили ті ж самі люди. Коли ми далі читаємо, що там жили Хананеї, Єсеї, і Євусеї і так далі. Ніхто нікуди не подівся. Так всі залишилися. І потім вони зайшли таки в ту землю. Знаєте, десь ця історія говорить і нам, і в нас очі великі, коли ми бачимо перед собою щось те, що нам здається, ми не подолаємо. Що ми не подолаємо. Ми забуваємо, що з нами Господь. І ту чи іншу проблему ми можемо подолати тільки з Ним. Самі дійсно ми, може би, не подолали, так як це був страх у цих десяти чоловік. І серед них дійсно знайшлося тільки два хоробрих. До речі, один із них це був, ну, так сказати, міністр оборони Ізраїля на той час. Або головнокомандуючий військ ізраїльських. Вони повірили. Господь каже, зо мною ви зможете все. Да дійсно, Ісус Христос каже, що без мене ви нічого зробити не можете. І так воно є. Без Бога ми нічого зробити не можемо, навіть продовжити собі життя на один день, або додати собі зросту. Ми не можемо. Бо є такі речі, що без Бога ми дійсно не можемо. Але, як Павло казав, все я можу у тому, хто мене підкріпляє. Тобто в Ісусі Христі. Все я можу. Тому хай нас Бог дасть, щоби у нас перед нашими якимись великими труднощами не було, не були очі, наші духовні очі, як у цих десяти людей. Такі, що вони всього боялись. А хай наше життя буде як життя Халева, Ісуса Навіна, по крайній мірі, в той момент, коли вони ходили, дивилися, і вони були впевнені, що для Бога нема нічого неможливого. Вони вже пройшли з Богом певний період часу і бачили руку Божу, де Він море розганяв, де Він воду з скали давав, де Він їжу давав їм в пустині. Вони були впевнені, що Бог допоможе і в цій ситуації. Але, на жаль, знаєте, як говорить, перемогла толпа, перемогла більшість. І за цієї більшості Люди страдали сорок років, ходячи по пустині, отак можна сказати, кругами. Ми коли читаємо Біблію, вони з одного місця в друге, звідти туди, звідти туди, і так кругами-кругами ходили сорок років, і нарешті-решт Бог каже, от ваша земля. В ній ви вже мали би жити сорок років, в ній ви, ви вже садили, сіяли, збирали і строїлися. А так пройшли через великі труднощі, велике випробування. І все ж таки ціль Бог, яку Він поставив, до, до тієї цілі Він і їх привів. Так що ми, знаєте, з вами десь, ну, можливо, вимушені так, кругами ходити на цій землі. Але наша ціль – це небеса. І в ту ціль, в небеса, ми попадаємо не своїми силами, а завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Він нам приготовив небеса, Він нас туди веде. Знаєте, Він нас тут познайомив з небесами, але життя людське кожного по-різному, ми його проживаємо, і в кінці кінців, якщо ми вірні Господу, ми туди увійдемо. Знаєте, могло би получитися так, а, ну, Халев і Ісус Навин, ви повірили, давайте вийдіть зараз, а ви всі остальні кружляйте там по пустині. Але так не відбулося. На жаль, і Халев, і Ісус Навин, вони теж ходили з ізраїльським народом. Теж ходили по тій пустині, аж потім зайшли в обетовану землю. Хай нас Господь благословить по цій земній дорозі, по цій земній пустині, щоб ми прийшли, пройшли її разом з Ним і дійшли в небеса, щоб ми тут залишилися йому вірними і потрапили туди, де зараз Він. Слава йому. Амінь. Помолимося.